У вас надзвичайно важливий предмет – захист України. Ви ж самі розумієте, що таке Україна і що таке її захист. Щодня у вас є рідні, близькі, в кого батьки, брати, сестри, які сьогодні воюють успішно. Вони не були професійними військовими, але вони стали ними від робочих професій. І на початку війни, якихось там два роки тому, ми не знали, що таке турнікет, що таке тампонада, що таке ізраїльські бинти, як то кажуть. А це ті засоби елементарні, які повинні в нас бути. І пан Олександр, позивний байкер, він все це розкаже. І коли в нього син, десятирічний, чи, мабуть, вже старший, так, він знає, що таке турнікет, і він навіть при аварії поліцейським приносить і каже: нате, а якщо не вмієте, то я вам покажу, як то.
Да, да, трошки більше.
Тому що, можливо, ви чули, де прильоти є в нас у різних містах, і ті, які надають першу домедичну допомогу служби, вони знають, що таке турнікет, а він неякісний. Один зламався, там зламалася вертушка, і все, і людини нема. А там за хвилину-півтори кров виходить. Тому надважливий предмет, і в порівнянні з тим, що ви будете різні розділи цього курсу вивчати, то медицина, на мою думку, це перше, що нам може врятувати життя. Я коли зрозумів з початку війни, що таке медицина, хоча я і до цього розумів, але не зовсім. І я шукав, де б то, в Києві, в грузинському батальйоні також, я деякі проходив навики. І до нас приїздили хлопці, які з бойових. Да, вони показували, вони доводили, ми опробували. Але так, як викладає пан Олександр цю науку, <laughs> то не зрівняно. То для вас похвала, це наскільки дохідливо, наскільки презентабельно, наскільки це закарбовується там, що я саме захотів і попросив Дмитра Володимировича Цимбала, який сьогодні полковник. І от якраз я попросив, будь ласка, а можна ще раз? І не просто там для когось, а для учнів, ті, які, ну, це майбутнє України, ви це повинні знати. Тому я впевнений, що сьогодні ви отримаєте масу знань. Не соромтесь, будь ласка, щоб це не було так в одну сторону. Він подає вам інформацію, засилає щось. Ви там сумніваєтесь або якось вийшли і забули. Ні, давайте питання. Це наскільки віддана людина своїй справі, він ще, ще пояснить. Можливо, у вас якісь супутні будуть питання виникати. А чому так? А як там? А як? Задавайте. Все. Вони для цього і приїхали. Я їх просив, щоб це було недаремний час витрачений.
Я щиро дякую вам, хорошого завдання е, сьогодні уроку отримати, бо це і ваші колеги, учні також будемо просити, ну наскільки буде змога байкера приїхати, допомогти нам, щоб всі розуміли. Ми будемо передові, бо то в Україні, я не знаю, чи десь в школах були і пояснювали, ми перші. Все, тоді вперед, доведемо, що ми нація незламних і в єдності наша сила. Слава Україні!
Моя війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Ще е, починаючи, ми також з Олександром е, були на Майдані, і як почалася війна, я зрозумів, що я не хочу, щоб вона прийшла до мене в Київ. На жаль, вона до Києва дійшла. Але ми говоримо, що війна в нашому домі, і ми повинні вміти надавати першу допомогу. Це містер Джек, він американець. А ви скажіть, будь ласка, що ви зараз у нього бачите?
Немає одної кінцівки.
У нього немає нижньої кінцівки. Ви до нього підходите, ви коли заходили, ви бачили, так стрьомненько як-то сидить. Як ми кажемо, да? Такі якісь непонятні. І ви, намагаючись надавати йому допомогу, що ви перше будете робити?
Оглядати.
Зупиняти кровотечу. Чим?
Турнікетом.
Турнікетом, якого немає. Підходячи до людини, ви перше оглядаєте, чи безпечно. Вам тут же ж може бути щось небезпечне. Тут розливи паливно-мастильних матеріалів, можуть бути е, обірвані проводи якісь, е, можуть, е, може все що завгодно бути. Звертаючись до людини, ви намагаєтесь що? З ним контактувати. Перше, Джек, Джек, how are you? Що у нього трапилося? Що у нього зараз трапилось? Він втратив свідомість. Чому людина втрачає свідомість? Больового шоку немає. І якщо ви втрачаєте приблизно літр крові, ви вже можете втратити свідомість. Я не запитую вас, тому що ви ще, мабуть, не здавали все ж таки кров як донори, але е, я думаю, що ви здавали. Здаючи кров, іноді буває така ситуація, що втрачають люди свідомість. Чому втрачають свідомість? Тому що кількості крові не вистачає для живлення головного мозку. Одягаючи рукавиці, я хочу вберегти своє життя. Я зараз одягнув рукавиці і мікротріщини, мікрорани, які на ваших руках є, через них може зайти зараза, яка є у людини. Будемо по-простому говорити, як ми кажемо, по-домашньому. І якщо у людини зараз тече кров, наше перше завдання якимось чином її зупинити. Ми казали, що можна спробувати зробити жгут-закрутку. Можна зробити, накласти турнікет, наприклад, якщо він є. А якщо його немає, ми можемо, і у вас на вашому тілі є той предмет, який ви можете вже використовувати. Як ви думаєте? А?
Пояс. Але пояса також може не бути. Ви вийшли в чому? В спортивних штанах, в шльопанцях і в майці. Для чого? Купити хліба. Знімаємо майку. Майка, до речі, дуже гарна у вас майка. Хебешна. Зі знаком, вона ще краще буде зупиняти кровотечу. Ви знімаєте майку, і майка може бути хебешна. А для чого ми майку цю бавовну, да, беремо? Наша задача, щоб тканина, яку ми будемо притуляти до кінцівки, просикувалась кров'ю. Кров состоїть із тромбоцитів. Якщо я роблю ось таку маніпуляцію, притискаю і тримаю, кров буде наліплюватися на тканину, тромбоцити будуть зліплюватися і тим самим купувати час, ми будемо просити, щоб принесли турнікет. І я притискаю, кажу, викликай швидку. Несіть, будь ласка, набір першої допомоги. А ну шукайте, там є у вас турнікет, шукайте, шукайте, відкривайте поки. Військовий приніс турнікет, ми його умовно закрутили, зупинили кровотечу, да? І вирішили питання. Але тут є проблема. Я не захистив свою слизову оболонку. Ваші окуляри взагалі класно. У кого ще окуляри є? Я захищаю свою слизову. Людина може дьорнути рукою?
Да.
Ну, е, може потрапити це на очі? Ви також можете заразитися. Одягайте самі звичайні окуляри, вони також працюють. Умовно, от є рана, бачите? Зажми рану рукою. О! Зверніть увагу, він навіть інтуїтивно зробив це правильно. Він притиснув рану рукою і руку притиснув до чого? До коліна. Він не стоїть так. Він притиснув, додаючи тиск. Правильно це зробив. І я зараз кажу, так, блін, десь аптечка, тут зараз і починає. І починається оцей, як ми кажемо, кіпіш, оце всі шукають. Треба ж майку, це ж якусь закрутку. Все просто. У вас, у вашому, в вашій школі повинна офіційно бути аптечка на тому місці, де знають всі. Навіть малятки, дівчатки, які ви можете дати команду, біжи, принеси. Тому що поки ми з вами дошкутильгаємо, вони три рази збігають туди-сюди. Я зараз тобі допоможу, у мене тут перев'язаного пакета немає, але у мене що є? У мене є бинти. Які бинти повинні мати ви? Е, частіше за все, в наших наборах першої допомоги які бинти? Хто пам'ятає?
Самі звичайні марливі, да, вони рвуться, от в мене їх навіть немає, де і тут я їх не знайшов, тому що вони вже не використовуються. Бажано було мати бинти на еластичній основі.
Сьогодні в нас практика з тактичної медицини. Ми практикуємо надавання першої домедичної допомоги як в е, цивільній зоні, так і в зоні бойових дій. Взагалі для мене це дуже цікаво, тому що це наше майбутнє і, можливо, ще не мені одному, і всі можуть потрапити в таку ж ситуацію. І ми маємо знати, як правильно надати допомогу та як правильно себе захистити від якихось інфекцій від нашого пораненого, так і від своїх.
Для нас найперше тактична медицина – це та наука, яка може пригодитися в житті. Особисто я сам декілька разів штовхувався. Це по мені видно. Це було падіння з велосипеда, було в великих умовах, тому що це були спортивні змагання, там, де мені самому собі прийшлося накладати так само перев'язку, і в якомусь моменті це запобігло для мене певних заражень і запобігло певних додаткових травм. Саме тактична медицина – це не десь там, воно не десь далеко, воно не десь на сході, воно зараз і тут, яке може пригодитися нам в кожному дні, в кожній хвилині для наших товаришів, для наших друзів, для наших батьків, для наших, ну, для будь-кого. Тому тактична медицина е, це та сама наука, яка повинна вивчатися в школі, яка повинна викладатися додатково, яка повинна роз'яснюватися, щоб кожному було зрозуміло елементарні речі. Тому що це та освіта, яка може знадобитися буквально кожному і буквально в кожних моментах. Тому я на всі сто відсотків за і хочу, щоб це розвивалося в нашій країні, щоб кожний заклад міг так, таким роз'яснити дітям, як надавати цю ж тактичну медицину.
Лише, не лише в теорії, а й на практичних отаких от заняттях.
Так, так, так.
Хочеться, щоб це додатково роз'яснювалося, що це були не тільки турнікети, а можливо і протокол марш, можливо інші якісь аспекти, можливо якісь е, протидії між хімічними, між різними зброями, щоб це було різноманітно, щоб діти знали е, цей саме плагін, як надавати е, першу медичну допомогу при різних умовах, по різних сценаріях.
У вас у всіх зараз є одягнуті рукавиці. Пам'ятайте, що при наданні допомоги ми одягаємо рукавиці для того, щоб врятувати своє життя і не заразити себе і далі своїх рідних якоюсь проблемними хворобами. Так от, ми будемо вчитися знімати рукавиці. Я зараз налью кров і покажу, як знімати рукавиці. І ви самі спробуєте тут вмакнути руки в умовну кров, умовно зразу кажу, щоб не боялися. Ось отак от приблизно тече, до речі, кров. Щоб ви знали. У людини ось так от тече кров. І серце буде качати до того моменту, поки оце в цьому сосуді є кров. І зараз я покажу механіку дій зняття рукавиць. Якщо ви працювали з кров'ю, ваші руки будуть в крові. Згодні зі мною? От ваші руки в крові. Ви не можете засовувати палець грязний під чисту рукавичку. Правильно? Ваша задача якимось чином захистити себе, не наразити на небезпеку. Ніколи в житті не підіймайте руки, тому що кров буде текти, сила тяжіння буде працювати, буде текти вам е, куди? На лікті. Да? Руки постійно дивляться вниз. Далі розвертаєте долоньки. Зараз ви все самі спробуєте отут зробити. Розвернули долоньки і будете знімати, тягнути за рукавичку. Бачите? Ми зараз з вами будемо це робити. Я показую, як це робити. Перше, я взяв за грязну рукавичку і намагаюсь стягнути рукавичку. Бачите? Далі я розвертаю рукавичку і скомкую її. Бачите? Скомкав рукавичку. У мене є чиста рука і грязна рука. Чистим пальцем я заходжу за чисту частину рукавички. Бачите? І я рукавичку, що? Рідини десь остаються.
Всередині.
Зробіть отак, як я. Раз. Не розмотується.
І не падає.
А знаєте чому? Тому що у нього є липучка, яка дає можливість утримати його. І в ньому вже інстальовано все. Серветку бачите? Елемент тиску бачите? Бинт на еластичній бачите основі? А тепер серветку кладіть на ногу, умовно на рану. Поклали? Зробили перший тур. І доходите до ріжок. Пам'ятаєте, що далі робити? Ні-ні-ні, не, не обходьте там, проходьте через ріжки. Пройшли через ріжки. Розправляйте бинт, не спішіть. Розправили бинт. І робите зворотній тур.
Другу сторону.
Не перекручуй, порівняй його.
Щоб він рівненький був. Запхни туди.
Дивіться, рівненько і вертаємося назад. Ось ви робите, зверніть увагу. Пластмаска, вона повертається, і це той давлячий елемент, який ви робили з чого? З чого? З одного бинта, пам'ятаєте? Далі, зверніть увагу, я зробив зворотній тур, і в мене тут є проблема, за яку, на яку я вам наголошую. Підтікання крові може бути з нижньої частинки, бачите? Подушки, і з верхньої частини. Ви робите зворотній тур, підхоплюєте нижню частину, закриваєте подушку нижню білу, бачите? І можете трішки прихопити середини. Отам, де ти не... От бачиш, ще трошки підхопив. О, далі йдете хрестом, вертаєтесь наверх. Бачите, тут е, треба закрити. Закривайте верхню частину. Закрили верхню частину. Далі йдіть, закривайте середину і заматуйте всі місця, де вам подобається чи не подобається, як ви намотали. Зрозуміли? Домотали до кінця. В кінці що у вас тут є? Бачите ріжки? Скрепка я її називаю. Зверніть увагу на неї. Ви бачите, там, там такі зуби є. Зараз не треба чіпляти, але якщо вам треба буде зафіксувати, ви можете чіпляти за передостанній тур. Бачите, зафіксувати. Не чіпляйте, бо буде рвати бинти.